Який божевільний або непристойний історичний факт не знають багато людей? У багатьох британських містечках раніше були вулиці під назвою Гропекант Лейн. Раніше вулиці називали на честь того, що ви можете там знайти, а Гропекант Лейн – загальна назва місць, де леді ночі займалися своєю діяльністю. Не зовсім непристойно, але якщо ви бачите назву місця Спідбрук, то швидше за все раніше воно називалося Шітбрук – струмок або річка, куди скидали сміття і нечистоти, і названа так, щоб люди не набирали звідти питну воду. У Нідерландах є чимало міст, у яких є Рамстрат або Рамстейк, що перекладається як вулиця з вікнами, тому що на цих вулицях жінки буквально сиділи за вітринами, продаючи себе. Жіночі єгипетські мумії завжди розкладені, тому що родини чекали, поки тіло почне розкладатися, а вже потім відправляли його на муміфікацію, щоб у тих, хто займався муміфікацією, не було спокуси вчинити акт некрофілії. Під час наполеонівських війн було прийнято виривати зуби у важко поранених і вмираючих молодих солдатів. Польові хірурги продавали їх для протезування як зуби Ватерлоу. Колись у Франції дозволялося одружитися з повією, але тільки якщо ви переїдете до Луїзіани. Це було частиною плану стимулювання людей переїхати туди. Колись Чорна Борода та кілька його кораблів заблокували порт у Південній Кароліні. Основними вимогами піратів були ліки та обладнання для лікування сифілісу, ртуть і все інше. Сьогодні я читав про крах флагмана Чорної Бороди «Помста королеви Анни». У затонулому кораблі знайшли уретральний шприц. Ой, цікавий факт. Ліками від сифілісу був шприц, наповнений ртуттю, який вставляли в сечовий отвір. Дурне питання, але це працювало? Ну, як сказати, ртуть дуже токсична, тому вона вбиває бактерії, що викликають сифіліс. Негативна ж сторона полягала в тому, що отруєння ртуттю – це також проблема, але це була довгострокова проблема. Найгірше те, що симптоми отруєння ртуттю можна сплутати з симптомами сифілісу. Таким чином, ви отримуєте більше ртуті в сечовий отвір, що дає більше симптомів сифілісу, що означало ще більше ртуті. Безсумнівно, це недосконале рішення, але воно використовувалося набагато раніше, ніж з'явилася сучасна медицина та антибіотики. Тож це було найкраще, що вони мали. І, відверто кажучи, у світі, де ви могли померти у будь-який момент від інфікованих порізів, різноманітних епідемій і недуг, обмін реальної проблеми тут і зараз на потенційну проблему у довгостроковій перспективі не така вже й погана угода. Колишній віце-президент С Ш А Нельсон Рокфеллер помер від серцевого нападу під час інтиму зі своєю двадцятип'ятирічною секретаркою, а йому на той час було сімдесят років.
Кастрація була дуже поширеною процедурою протягом всієї історії і в основному застосовувалася до військовополонених і рабів, хоча насправді причин було багато. У стародавньому В'єтнамі пеніс і яєчка відрізали, попередньо стерилізуючи їх перцем. У Європі вісімнадцятого століття повії задали моду поголеним лобкам. Це робилося через лобкових вошей і послужило приводом для винаходу меркінів. Вони також носили меркіни, щоб приховати ураження від сифілісу. Пробачте за дурне питання, але що таке меркіни? Маленькі перуки для лобка. У стародавній Греції маленькі пеніси вважалися ознакою інтелекту, а великі – навпаки. Крім того, письменник Віктор Гюго був настільки популярним серед повій, що після його смерті більшість борделей Парижа закрили свої двері на день трауру. Маленькі пеніси вважалися ознакою інтелекту. Що ж, той, хто це придумав, безперечно був генієм із майже напевно крихітним Віллі. Колишній президент С Ш А Ендрю Джексон так багато лаявся, що його папугу довелося забрати з його похорону, оскільки той не переставав лаятися. Імперія Нінтендо почалася з гральних карт, якудзи та любовних готелів. Потім, здається, приблизно в п'ятдесятих чи шістдесятих роках вони почали виготовляти іграшки, і тоді бізнес у них почав справді розвиватися. А коли настали сімдесяті, вони почали занурюватися в ринок відеоігор. Ну а решта вже історія. У стародавньому Римі зображення ерегованого фалоса було чимось на зразок оберега на удачу. Більш скромні відвідувачі Помпей були шоковані, коли бачили їх над багатьма дверима. Насправді, слово «зачаровувати» – fascinate походить від латинського fascinum – амулет у формі фалоса, який носили на шиї, щоб відганяти злих духів. Народження Клеопатри було результатом послідовних шлюбів братів і сестер протягом чотирьох поколінь. Її родина хотіла зберегти свою кровну лінію чистою, а ви думали, що Ланністери дивні. І вона вільно розмовляла понад півдюжиною мов. Їй вручили генетичну королівську флешку. Мало того, вона була першою у своїй династії, хто заговорила мовою народу, яким вони правили. Королівські особи стародавнього Єгипту полюбляли шлюби брат-сестра та батько-донька. Таким чином, у них були такі фараони, як Енхатон, який одружився зі своєю сестрою Сітамун, яка раніше була одружена з їхнім батьком, своєю кузиною Нефертіті, а також трьома своїми доньками. Коли він помер, одна з цих доньок, Анхесенамон, одружилася з його сином Тутанхамоном. Після смерті Наполеона його пеніс відділили від тіла та кілька разів виставляли на аукціон, перш ніж кілька десятиліть тому його не купив приватний власник у штаті Нью-Йорк.
Але навіщо? Це те, що роблять багаті люди. Тому що коли у вас є гроші, за які можна отримати будь-що, як ви вразите своїх настільки ж багатих знайомих, маючи унікальні речі? У тебе є мега-яхта? У мене теж. У тебе розкішний будинок? У мене теж, то й що? Але тільки одна людина може сказати, що у неї є пеніс Наполеона. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках, перш ніж почати писати та ілюструвати дитячі книжки, доктор Сьюз, автор книги про Грінча, написав «Сім леді Годів» – еротичну книгу з картинками для дорослих про сімох сестер-нудисток. Книга була непопулярною. У стародавньому Римі була популярна рослина під назвою сильфій, яка використовувалася як ліки, афродизіак і контрацептив. Я припускаю, що це була дуже ефективна рослина, тому що вона зникла через надмірне збирання. Джон Кеннеді був справжнім сексуальним наркоманом. Якщо він не займався сексом хоча б кілька днів, у нього починала боліти голова. Люди практикували оральний секс задовго до того, як мило та хороша гігієна стали звичайною справою. Одним із найбільших натхненників Гітлера, людиною, яку він цитував у «Майн Кампф» і чий антисемітизм сильно вплинув на Гітлера, був Генрі Форд. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Гітлер мав у своєму кабінеті його портрет. Форд володів газетою, яку він розповсюджував через дилерські центри Форд по всій країні, і в якій він регулярно писав жахливі антисемітичні редакційні статті. Багато антисемітських ідей Гітлера ґрунтувалися на працях американських та англійських учених. Тоді антисемітизм був цілком прийнятним, і перші думки нацистської партії щодо євреїв та представників інших етнічних груп не викликали жодних здивувань. Олександр Македонський підтримував гомосексуальні стосунки серед своїх воїнів, щоб зміцнити їхню рішучість у бою. Простіше кажучи, він хотів, щоб його солдати заводили сексуальні стосунки і охочіше вмирали один за одного. Я пам'ятаю це зі старшої школи. Учитель сказав, що вони наглядали одне за одним. Я не впевнений, що всі в класі зрозуміли, про що саме йде мова. Кілька сотень років тому пожежі становили величезну загрозу для великих міст. Щоб запобігти пожежам, сажотруси прибирали нагромадження сажі. У Великій Британії до цієї роботи залучалися сироти та куплені хлопчики. Шестирічних, іноді молодших хлопчиків відправляли в димарі розміром дев'ять на дев'ять дюймів, щоб чистити їх. Якщо вони не хотіли лізти, під їхніми ногами розпалювали багаття, щоб змусити їх зробити це. Часто вони помирали від задухи, застрягали і залишалися всередині або просто згорали. Якщо ж вони доживали до підліткового віку, то хворіли на рак мошонки через вплив канцерогенної сажі та помирали від раку, що пожирав їхні статеві органи.
Мати Тереза вважала, що бідні повинні залишатися бідними, тому що, я цитую, є щось прекрасне в тому, щоб бачити, як бідні приймають свою долю, страждають від неї, розділяючи страждання Христа. Світ багато отримує від їхніх страждань. Вона також заборонила їм отримувати належну медичну допомогу, хоча коли захворіла сама, отримувала медичні послуги виключно преміум класу. У шістнадцятому столітті в Єгипті надзвичайно затребуваним було дещо, що називали мумія Браун. Це був натуральний органічний барвник, виготовлений шляхом подрібнення справжніх мумій до пігменту, я серйозно, і продажу його європейським клієнтам для використання у фарбах. Він нібито прекрасно підходив для малювання людських тонів. Вони також використовували мумії котів, коли людських мумій не було в наявності або якщо вони були занадто дорогими. Чезаре Борджіа, один із сумно відомих історичних поганців Італії та син папи Олександра шостого, влаштував оргію в резиденції папи у Ватикані. Одним із передбачуваних і найбільш сумнозвісних заходів, які відбувалися під час оргії, був каштановий бенкет. Вони поставили свічники на підлогу, розкидали біля них багато каштанів, а понад п'ятдесят оголених повій повзали на четвереньках разом з гостями, намагаючись підхопити їх ротом. Серед глядачів був і сам папа. Пол Пот, камбоджійський диктатор, відрізав пальці чоловікам, з якими мав проблеми, і змушував їхніх дружин їх їсти. Мері Джонс була повією з Нью-Йорка на початку дев'ятнадцятого століття. Її заарештували за те, що вона крала гаманці своїх клієнтів, і виявили, що насправді вона була чоловіком, який носив фальшиву вагіну, зроблену з коров'ячої шкіри. Справжнє ім'я Пітер Сюолі. Він вважається одним із перших зареєстрованих, відкритих, гендерно-варіативних або трансгендерних людей в історії Нью-Йорка, а місцева газета дала йому прізвисько Біфштекс Піт. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.